Доброго дня.
Добрий день.
Ви кормите безхатніх тварин, да?
Да, бездомних тому.
І скільки кішок, котів кормите?
Тут дванадцять кі- кішок, є больні такі. Оцей Мурза йому вже взагалі двадцять років. Він такий з лапкою, все больний такий, я то його віддільно кормлю. Тут собаки ще у нас шість штук.
Угу.
Молчу.
Вот. Тут є, звісно, в городі приюти, але вони нам нічого не допомагають, не дають.
Я понял.
А тут ще жінка одна із п'ятого етажа, вона дуже їх усіх, і собаки, все, я тільки підкармлюю.
Та діти, блін.
Тихо, звук виключи.
А Ліда, вона їх, е, Гончаренко, вона всіх їх дуже любить, кормить і лічить.
Я понял.
Ось люб...
А хтось із волонтерів, що захищають права тварин, вам допомагають якось?
Ні, ні, нема у нас у місті нема нічого такого, щоб можна було.
Ну, а є Ніка, волонтерська група по захисту тварин, не допомагають вам нічого?
Ні, оце є у Воротнікова тут от є у нас, ну, лікарня, і вони ото іноді стерилізують безплатно от, котов, кошек.
А ви годуєте їх за власний рахунок, другі люди?
Оце рибу купуємо салаку, потім фарш, молоко, ну таке все, що от Люська у нас зараз боліє, так ми її підкармлюємо.
Понятно. А не пробували пороздавати, ну, по людям, по сім'ям хоч когось?
Ну, беруть тільки маленьких. Ото як нам підкинуть якогось маленького котика, то може хто забере. І то.
Ну, я не згоден з вами. Ми декілька кішок дорослих брали. І нещодавно взяли біля технікуму, бігала безхатня кішечка, декілька місяців ніхто не годував.
Ну,
І ми забрали і також сім'ю дорослу.
є такі, да, люди, що є, що гроші дають, проходять, говорять, знаєте, там двісті рублів, от купіть що-небудь їм. А є такі, що, от, допустим, бере і розтопчує. Отут у нас ми їм робимо такі от ліжа- лежанки, тому що вони в підвал не заходять, а тільки тут. Так один тут у нас з п'ятого етажа, я його називаю, ну, в общем, нехорошо. Так він бере так ногою все розтопчує, все вот это розоряє.
А ви знаєте, що є кримінальна стаття за жорстоке поводження з тваринами, яка передбачає позбавлення волі.
Да, є, ну люди у нас,
А є у нас поліція в Краснограді?
у нас в городі цього не то.
Ні, ну поліція є, ви не пробували звертатися, писати заяви, як?
Ну вони, вони ж не признаються, це треба камеру, щоб були якісь докази, а як у нас нічого немає.
Це справа, справа поліції встановлювати, хто жорстоко поводиться.
Мгм, да, да.
А громадяни мають просто написати заяву про правопорушення.
Громадяни в, в домі в основному всі не люблять, говорять, нравится кот, забирай його до себе. А вони ж усі нещасні, всі ж уже такі немолоді. Ну то так. Так що,
Ну, вони стерилізовані в основному, так?
да, в основному всі.
Ну, слава Богу. Дякую, спасибі вам велике.
Та ну, зараз їх нема нікого, тому що я, мабуть, рано сплять. Ось такі діла.
Самые такие больные пришли, которым вообще надо вже. Люся, вона любить, щоб її гладили, як вона вийде. Вона так мур- муркоче, прям тарахтушка хороша. Мурзик це вічно з лапкою сидить, з піднятою. У нього все болить. Ну, він старий дуже кіт. Мурзик. Раніше був Мурзик, а тепер Мурза, серйозний кот став.
Серйозно.
Так що ось, і там біля п'ятиэтажок їх іще, наверное, штук п'ять.
Так.
Вона то ходить, ми туди ходимо вечором, то їх кормимо там. Так в темноті, щоб ніхто не бачив, понімаєте, люди дуже позакривали підвали, усе позатикали, щоб ніде кіт не, про, не пройшов нікуди. Такі є люди, там в п'ятиэтажках особливо. Вони бідні, нікуди їм діться. Ну, то так.
Понятно.
І собаки теж тут. Що?
Дякую вам.